В цьому відео я стану восьминогом, і моя головна задача — це знищити Нью-Йорк. Поїхали. І так, сьогодні я буду грати за ось цього восьминога, хоча у нього всього два щупальця. Окей, мені потрібно відси дійти до сюди і знищити статую свободи. Поїхали. Так. Блін, капець, прикольна музичка. Окей, до нас пливуть підводні човни, ми їх будемо вбивати. Я спокійно управляю мишкою. Так, плюс 25 монет. Нормально. Знову ще один човен до нас пливе. Так, це, блін, це який швидкий. Кого вбивати? Так, ледве. Сюди. Ну, в цілому досить просто це все проходиться. Так, ще один човен. Стоп, що це за швидкий човен? О, перемогли. Так. О, ракушка. У мене вже є 6 ракушок. Окей. І так, фінальна хвиля. Ой, ні, як я не люблю оці от швидкісні човни, підводні човни. Тебе вбиваємо, ще монетка. Так, ні. Кого вбивати? Є. Я отримав ще 5 ракушок. Поїхали далі. Так, що я можу? Я можу купити одну щупальцю. Нормально. І я можу купити от когось із них. Давайте купимо змія і краба. Ось. По мої тімейти в Бравл Stars. Окей, поїхали. Етап 2. Так, давайте от сюди. Вау, без проблем взагалі їх убиває. Ну, у мене є ще змія. І вона їх також дуже і дуже швидко вбиває. Так, сюди. Убиваємо ще тебе. Так, а що це за велетенський корабль? А, ну ми його спокійно з одного удара можемо вбити. Взагалі без проблем. Сюди. А я можу змією? Так, я можу і змією вбивати, але це не так ефективно, як крабом. Так, остання хвиля. Досить швидко. Убивай! Боже мій, я вже думав, що все, ге-ге. Перший, другий, третій і остання машина. Все. Стоп, мінус життя! Я думав, за це мені не будуть віднімати життя. Боже мій. Скажіть мені, будь ласка, як купити сердечко? Це би мені не завадило. Давайте ми купимо ще одне щупальце. Зробимо ось так. Все. Я повністю готовий, щоб знищувати цей світ. Ну, нормально поки що. Так, о, сердечко, сердечко. Є, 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 плюс сердечко. І сюди. Блін, це було досить складно, я саме тому нічого не казав, тому що мене чуть не підбили. Купу монеток. Я заробив ще й купу монеток, і остання хвиля. Угу. Що тут буде? Що тут у нас буде? Це що? Це що таке? Блін, а мій краб не дістає. Тільки цим я можу атакувати. Ну, в цілому його вбити не буде таке складно, ні? Так, сюди. В цілому можна просто зміями його вбивати. О, я клешнею його зачепив. Імба. Ну, мені здається, найефективнішим буде просто його обстрілювати, ні?
Так, я отримав пінгвіна. Я так розумію, до кінця цього відео у мене буде цілий зоопарк. Ну, в цілому, давайте зробимо ось так. Поїхали. Я вже в цілому повинен бути на суші, на поверхні. Та, я вже тут. Капець, ви просто подивіться, який я великий. Прям як будинок. Окей, поїхали. Для початку мені потрібно знищити ось цей будинок. Окей, будинок знищено. О, все, знищив ці от дирижаблі. Після чого мені потрібно знищити ось це от все. В цілому акуратно, не спішимо. Просто я не хочу загинути ось. Так, давай, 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 давай. Якщо що, то не я. Все, ми знищили будинок, пішли далі. Окей, остання хвиля. В цілому, я думаю, це не буде великою проблемою. Що тут робити? Поможіть! Ну, в цілому, якщо я просто знищу будинок, то я ж закінчу гру. Окей, давайте зробимо ось так. Все. О! Мінус життя! Боже мій! Будинок знищено. Все, кінець, слава Богу. Лобстер. Це вже клішня лобстера. Окей. Скільки вона коштує? Одна клешня коштує 500. Ну, чуть-чуть мені не вистачає. Можливо, наступного разу ми її купимо. Поїхали. О, сердечко. Ви знущаєтеся з мене? Ну ви знущаєтеся? Так, а що це таке? Так, вибивай монетки. Вибивай монетки з нього. Окей. Йдемо далі. У мене вже є 800 монет. Боже мій, я багач, просто я багач. Як би мені не загинути? Ось що мене цікавить. Так, робимо ось так. Клішня убиваємо. Далі ми добуваємо ось це все. Сюди. Після чого сюди. Ні! А! Так, спокійно проходимо. Все, подальше, подальше від них. Я не хочу, аби вони мене вбивали. І так, у нас тут дуже і дуже велика будівля, яку ми, звісно, що знищимо. Тільки дуже і дуже повільно, але окей. Окей, я нарешті дожив до цього моменту. Плюс ще 5 ракушок. Ну і я вже можу поставити собі клешню лобстера. Давайте замість однієї. Давайте ми краще купимо щупальце і поставимо сюди клешню лобстера. Все, ми зараз будемо знищувати статую свободи. І ніякої свободи в цьому світі більше не буде. Так, люди вже починають іти. І в цілому дуже і дуже швидко. Скільки мені потрібно ударів, щоб знищити будинок? Ну, якби досить багато. Давай. Все, можна йти. Тікаємо. Тікаємо від цих самольотів. Цікаво, вони зараз з'являться. Все, вони пропали. Це перемога. Так, бос? Що це? Що це за машина? Так, все, давайте уб'ємо їх. Все, атакуємо. Ну, в цілому це досить просто. Ви подивіться, скільки я їм ХП зношу. Так, акуратно. Жизнь, моє життя. Моє життя. Все, у мене є всього лише одне моє життя. Так, мені не подобається, що тут дуже і дуже багато самольотів. Це дуже і дуже складно так відбивати. А, мінус одне життя. Окей. Я нічого модифікувати не можу, просто мене задавили.
Та ну. Ви знущаєтеся з мене просто. Ось він. Ось він, бос. Так, де бос? Все, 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 все. О, боже мій! Боже мій, ми знищили. Ми знищили цього боса і все. Тепер можна знищувати статую свободи. Це не повинно бути так складно. Все, нарешті. Це було досить складно. Яйце. Це у нас. Хто це? Спік! Ні, це Боб. Я його буду називати просто Боб. Але єдине, що я можу сказати, це.